Соціальне партнерство для села і робочі місця жителям в обмін на дозвіл збудувати сучасний свинокомплекс. Його компанія «Лемберг Агро» хоче звести у Дулібах, що на Львівщині. Втім, селяни проти. Радять інвестору радше взятися за корівник, бо, кажуть, той селу потрібний більше.
Ми їм рекомендуємо, аби вони тримали відгодівлю великої рогатої худоби. Я в тому колгоспі працював все життя. Дві з половиною до трьох тисяч центнерів ми м'ясо виробляли говяжого м'яса. Для, для м'ясокомбінату не потрібно говяжого м'яса, аж такого потрібно.
Згоди не можуть дійти вже майже рік. За справу навіть взялася обласна комісія. Основні висновки – вдосконалити інвестиційний проект і насамперед порозумітися із громадою.
Якщо громад на громадському обговоренні підприємство представить свій план соціального партнерства і діяльності, і він задовільнить громаду, і громада дасть позитивне рішення, тоді, відповідно, може бути діяльність.
Компромісу з селянами компанія «Лемберг Агро» вже почала шукати. Пішла на зустріч громаді. Свиней поки що не завозять. Внесли зміни і в проект свинокомплексу.
Наш компроміс вже знайдений з нашої сторони і поданий. Це з дванадцяти тисяч проєктованих свиней, поголів'я свиней, ми вийшли на дві з половиною тисячі. Оті приміщення, які на сьогоднішній день ми придбали, які є в нашій приватній власності, всі будуть використовуватися. Будівництво там проводитись не буде.
Щоправда, корівник «Лемберг Агро» поки ще не планує тут відновлювати, бо, кажуть, довкола ферми замало землі, щоб випасати корів. Втім, і на це у представників громади є своя порада.
Є інші застосування для тих приміщень. Гриби можна вирощувати, під склад його зробити, продати в кінці кінців другому, хто хоче корови зробити. Є маса варіантів.
У сусідньому селі Ліщин «Лемберг Агро» десять років тому вже звело сучасний комплекс. Утримують там одинадцять тисяч свиней. Відраховує інвестор і гроші до сільського бюджету. Приміром, цього року надійшло вже більш півмільйона гривень. Дбає «Лемберг Агро» і про потреби села. У місцевій школі встановили нові вікна. Для малечі облаштували сучасні дитячі майданчики. Тепер компанія обіцяє допомогти селу із водопостачанням. Ще один плюс – за оренду землі «Лемберг Агро» готовий сплачувати втричі більше грошей, аніж інші компанії. Компроміси пропонують і Дулібам, але селяни поки що непохитні.